Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Подіями п'ятниці з життя Кременчука вже готові поділитися наші журналісти. А зараз коротко про головне. Кременчуцькі волонтери повернулися із зони АТО. У Кременчуці створять муніципальну міліцію. Та поради медиків, як уберегтися від ГРВІ, спеціально для телеглядачів Кременчуцьких новин. За ініціативи міської влади у Кременчуці планують створити муніципальну поліцію. Саме таку думку висловив сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. У рамках реформування органів МВД такі підрозділи вже функціонують у Києві, Вінниці та на Львівщині. Муніципальна поліція перебуває у комунальній власності громади міста і виконує такі функції.
Забезпечення громадського порядку, функції ППС, охорони громадських приміщень, охорони інших об'єктів комунальної власності, займаються екологічною безпекою. Ми ініціюємо створення в місті Кременчуці підрозділу комунальної поліції. Це буде комунальне підприємство, яке потім зможе і заробляти кошти, тому що ми не секрет, що і міська рада витрачає кошти на приватним структурам, яким ми платимо за охорону наших приміщень.
Рішення виконкому Кременчуцької міської ради щодо створення муніципальної поліції передане на розгляд міської ради. Вже з наступного понеділка у школах Кременчука безкоштовно годуватимуть дітей, батьки яких є мобілізованими. Таке рішення сьогодні прийняв виконком Кременчуцької міської ради. Управління освіти звітує, готові організувати пільгове харчування таких школярів.
Плануємо так зробити, щоб батьки не бігали за довідками, ми будемо їх брати централізовано в військкоматі, міліції, в надзвичайних ситуаціях, Нацгвардії. Свідоцтво про народження є в школах для того, щоб батьки просто мати прийшла і написала заяву і все, не збираючи ніяких паперів. Інша справа, що, можливо, батьки призвані іншими військкоматами, тому, звичайно, там довідка, якщо це учні наші. Тому плануємо, що з понеділка ця робота розпочнеться вже повним ходом.
Волонтери та просто добрі люди продовжують допомагати нашим воякам у зоні АТО. Днями Кременчуцькі новини стали свідками того, як збирався гуманітарний вантаж. Організатором виступив депутат міської ради Дмитро Кравченко. Цей сюжет ми спеціально не давали раніше, аби не наврочити благодійникам. Тож сьогодні до вашої уваги два матеріали. Перший, що ж саме збирають воякам, вже за мить.
Сьогодні волонтери везуть вже не просто допомогу воякам, а тільки те, що згідно списку. Дмитро Кравченко каже, що хлопцям іноді необхідні такі речі, про які ми й подумати не могли, як, наприклад, клей ПВА, білий скотч чи пластиковий посуд. Тож у важливості таких списків сумніватися не приходиться.
Фактически никто не отказывает. Когда обращаемся, просим, тем более, когда есть конкретные списки, то есть не то дайте что-нибудь, чего там люди, ну, не понимают, покупая в супермаркете, да, ну классно, что не покупают, спасибо, это они стараются, но для этих людей надо, в тех же, если стоит корзинка, надо вот четкий перечень, что нужно.
Часу поспілкуватися у Дмитра та його помічників з нами не було. Тож вони розповідали, що для кого та від кого у процесі завантаження.
Ну вот самый главный прибор, который ждут наши военные, его стоимость 13 тысяч гривен. На сегодня это самая современная метеостанция, которая только может быть, со встроенным баллистическим калькулятором, с внесенными данными по основным видам оружия. Вот, именно вот с этим маленьким прибором точность стрельбы наших ребят максимальная. Это лично от Виктора Андреевича Маринича. Даже объяснение он интересно очень нашел, чтобы вы понимали, как человек верующий, говорит, я не могу покупать то, что имеет отношение к оружию. Говорит, но я знаю, что если будут стрелять точно, они точно избегут жертв среди мирного населения.
Від стратегічно важливого до більш нагального.
Это сигареты, мы когда проезжаем блокпосты, но тем ребятам, которые, скажем, там никто ничего не привозит, да, мы все равно стараемся хоть по блоку сигареты.
Крім сигарет, до нагального додали ще й медикаменти, і останні у пріоритеті та потрібні у великому обсязі. Дмитро Кравченко називав багато імен людей, які небайдужі, які допомогли у зборі гуманітарного вояжу. Ми не будемо перераховувати всіх, адже це займе купу часу. Просто скажемо від Кременчуцьких новин велике дякую небайдужим.
В общей сложности стоимость гуманитарной помощи, которую мы везем, где-то более 40 тысяч. Поэтому Кременчуг молодец в этом плане, своих ребят не забывает.
Що зібрали хлопцям в зону АТО, ви побачили. Далі враження Дмитра Кравченка від самої поїздки. Попередимо, що місця, куди доставили гуманітарну допомогу, оголошувати не можна.
Поїздка видалася складною, погані дорожні умови були, особливо на зворотньому шляху. Не обійшлося без маленьких пригод. Десь нам трошечки казачки заслані намагалися нас заманити не в ту сторону, куди нам було потрібно. Зараз вони дуже просять тепловізор, да, бо вони стоять зараз в самому пеклі і без нього їм там важко. Буквально вчора був затриманий, знаєте, є така назва, вони глазки, тобто наводчик. Умови, хочу сказати, в яких вони там знаходяться, Ну, сказати просто якісь антисанітарні або жахливі, це нічого не сказати. Але вони мужньо тримаються. Ви знаєте, зараз до нас це вже друге долучилися комсомольські хлопці. Насамперед, це Валерій Бичок, це Максименко Олег, Щеглов Юрій, Кушніренко Олександр і Балдінісов Євген. І хочу звернутися зараз до всіх комсомольчан. В них зараз працює офіс, який приймає волонтерську допомогу, гуманітарну допомогу саме для наших військових. Тобто, якщо є можливість, є бажання, приходьте, вулиця Мира, 15. Там це завжди потрібно. Ну і що, готуємось до наступної поїздки.
Днями ініціативна та активна молодь Кременчука знову спілкувалась із народним депутатом від Кременчука Юрієм Шаповаловим. Про що розмовляли та у якому форматі, дізнавайтеся із сюжету.
Кременчук – одне з небагатьох міст України, де молодь займає вагоме місце у життєдіяльності громади. Сьогодні організація «Молодіжний парламент» відіграє важливу роль у розвитку міста, адже саме вони мають тісні зв'язки з Фондом народонаселення ООН, організовують такі акції, як «Святий Миколай дітям» і «Від серця до серця», які знають і люблять всі кременчужани. Тож, аби ця молодь мала змогу розвиватися ще краще і бути ще більш обізнаною у проблемах країни, до них на бесіду завітав народний депутат Юрій Шаповалов.
Стало традицией встречаться в молодежном парламенте с народным депутатом. В этом году у нас, к счастью, да, уже так год только начался, мы уже встречаемся. Я думаю, что у ребят есть у нас в организации есть много планов на этот год, которые хотелось бы презентовать, рассказать, возможно, получить какие-то поддержку в плане тех реализаций, что мы планируем. У нас много идей. Но хотелось бы узнать, очень много в стране происходит.
Мне приходится встречаться с разными категориями населения нашего, кременчужанами, да, как с пенсионерами, так с рабочими, вот сегодня с молодежью. Да, то есть понятно, что каждый возраст интересует, там есть и общие вопросы, но, наверное, каждого интересует где-то индивидуально какие-то вопросы.
Тем для обговорення було декілька. Почали з ситуації на сході країни, перейшли до проблем переселенців. Як виявилося, і тут молоді парламентери беруть активну участь і допомагають чим можуть. А далі про більш нагальне відміну чи не відміну стипендій, майбутню зелену толоку та незрозумілу споруду у центрі міста, так званий стакан. Як виявилось, молодь цікавить безліч проблем і спілкування з народним депутатом Юрієм Шаповаловим вони дуже цінують. Він же, у свою чергу, каже, що для нього важливе таке спілкування, адже молодь – наше майбутнє і її потрібно цінувати і допомагати їй.
Інформаційний ресурс «Освіта.UA» оприлюднив рейтинг вищих навчальних закладів України. Кременчуцький університет імені Михайла Остроградського посів у ньому перше місце на Полтавщині і сьоме у центральному регіоні України. Чому завдячує таким успіхом проректор університету, розказав нашій знімальній групі.
Це результат наполегливої, системної роботи протягом останніх 15 років Під керівництвом, тут я про це точно можу сказати, професора Загірняка, ректора нашого навчального закладу.
Рейтинг ТОП-200 Україна складає незалежний експерт, кафедра ЮНЕСКО. Перше місце університет Остроградського посів, враховуючи дані за 2014 рік.
Ми в цьому році очікуємо на стрибок вверх в цьому рейтингу. Уже зараз на 11 балів, на 11 позицій наш університет піднявся вище.
Рейтинг складається з різних критеріїв. Це наукова діяльність студентів, досягнення, державні нагороди, премії президента, які отримують молоді вчені, кількість дійсних членів Національної академії наук, кількість призових місць на конкурсі студентських наукових робіт, частота цитованості наукових статей, які публікуються навчальним закладом або його працівниками у наукових виданнях.
То, що там ми перші на Полтавщині, це дійсно важливо для нас і таке інше. А то, що ми сьомі в центральному регіоні, я вважаю, це ще більша наша заслуга. Тому що, вибачте, але тут сьома позиція належить нашому університету серед вищих навчальних закладів Дніпропетровської, Полтавської, Черкаської, Вінницької, Житомирської та Кіровоградської, 6 областей.
Ми впевнилися в тому, що студенти сповнені гордості за свою альма-матер.
Відчувається гордість за університет, що ми перші в своїй професії.
Я дуже рада, що іменно цей університет зайняв перше місце, так як я тут навчаюся, і, ну, звичайно, в мене є гордість.
Коли я прочитала, що цей університет перший в області, це був такий захват, думаю, о, я навчаюся в найкращому університеті. Він там обійшов аграрний коледж, обійшов УМСУ Полтавську. Боже, думаю, це так, ну, хорошо, така гордість, що це мій університет. Вчителі дуже захоплюють нас, навіть не помічаєш, як це проходить година. І потім ждеш наступної пари, учиш пари, тобі хочеться ще цього іти, добиватися чогось, ну, вчитися і вчитися.
В свою чергу вітаємо навчальний заклад з почесним першим місцем, адже з такого визнання починається повага до університету, а відтак і до міста.
Продовжуємо наш випуск оглядом інтернет-видань. Верховна Рада підтримала запит Юрія Шаповалова щодо відновлення військової кафедри Кременчуцького льотного коледжу, повідомляють журналісти сайту «Кременчук Тудей». Юрій Шаповалов упевнений, що з огляду на ситуацію в країні це посилить обороноздатність нашої держави. Сьогодні на засіданні виконкому міськради прийняли рішення про встановлення пам'ятника Героям Небесної Сотні. Де встановлять стелу героям, дізнайтеся зі сторінок сайту «Кременчук Тудей». У свою чергу шпальтами інтернет-видання «Телеграф» розповідають про проблеми кременчуцьких бюджетників, пов'язані з унеможливленням зняти гроші з карток банку «Фінанси і кредит». Також «Телеграф» публікує й обіцянку того ж банку заповнити банкомати готівкою.
Відсьогодні у міському палаці культури працює благодійна православна виставка «Ярмарок». З різних куточків України представники духовенства привезли унікальні чудодійні ікони та православну атрибутику. На що підуть виручені з ярмарку кошти, розкажуть наші кореспонденти.
Помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Перед відкриттям благодійного православного ярмарку священнослужителі помолилися, освятили та благословили учасників та відвідувачів виставки.
Я люблю эту выставку. Постоянно, как приезжает, посещаю ее. Молебны проходят постоянно каждый день. Ну и приобрести можно что-нибудь для себя полезное.
Із різних міст України до Кременчука привезли унікальні ікони, перед якими можна помолитися. Деякі з них можуть творити справжні дива, запевняють представники духовенства.
Вот, например, святая праведная Юлиания Лазаревская. От этой иконы уже произошло множество чудес. Исцеляются детки от разных болезней. От бесплодия исцелилась женщина, которая жила в браке более 15 лет, не имея детей. Пришла этой девочке мама, приложилась к иконе, помолилась, заказала молебен. На пятый день пошла девушка сдавать анализы, а врачи говорят, этого не может быть. Вот как врачи мы не можем объяснить, но вы беременны. Вот такое чудо исцеления было.
А ось, наприклад, ікона святого Маманта. Святому віряни моляться, щоб позбавитися від боргів та кредитів. Є ще ікони, які допоможуть встановити справедливе правосуддя.
Это Ирина Христоваланта. Тоже очень интересно. Ей молятся, когда судебное разбирательство, она судьям внушает именно праведный суд.
Також на виставці містянам пропонують придбати православну літературу та атрибутику. Організатори наголошують, цього року ярмарок благодійний. Значна частина коштів від продажу піде на лікування військових, які постраждали в зоні АТО.
Ми вирішили, що частина вилучених коштів від виставки буде передано в госпіталь, де лікуються постраждалі в зоні бойових дій.
У неділю в рамках православної виставки для дітей та дорослих проводитимуть майстер-клас з розпису на склі. Сам ярмарок можна відвідати до 12 лютого включно.
Останній місяць зими зустрів кременчужан зростанням кількості респіраторних захворювань. Саме тому Кременчуцькі новини вирішили дізнатися у лікарів, як уберегтися від ГРВІ та грипу, що робити, якщо доводиться контактувати з хворими та яких основних правил дотримуватися, щоб бути здоровим, а отже щасливим.
Після того, як в нашій редакції захворів мало не кожен третій, ми вирішили запитати у лікаря-інфекціоніста, чи зростає у нашому місті рівень захворюваності на ГРВІ.
Лікар нас заспокоїв, щоб досягти піку захворюваності, нам не вистачає майже 65%. Зазвичай епідемія розпочинається з середини лютого. Хоча серед дітей порівняно з минулим тижнем майже на 30% зріс показник хворих на застуду. Поширення інфекції стрімко зростає в умовах великого скупчення людей.
Кожна людина турбується за своє місце роботи. Далеко не всі люди, вибачте мене, як потрібно, вони не ізолюються, не лікуються самостійно вдома, а продовжують ходити на роботу, тобто виконувати свої професійні обов'язки, що категорично не є правильно.
Інфекціоністи кажуть, кожна людина повинна захищатись і попереджати хворобу. І хоча вакцинацію від грипу та застуди робити вже запізно, ще можна провести неспецифічну профілактику противірусними препаратами, які підвищують імунітет.
Якщо ж людина раптово захворіла, то з перших днів 48 годин ці препарати потрібно приймати згідно схеми, тоді найперше за перші 48 годин. Деякі люди починають приймати жарознижуючі препарати, чим угнітають імунітет з перших днів, антибіотики, які не діють на віруси і так далі, і так далі, і тому подібне. Цього робити не треба. Обов'язково звертатись до лікаря. Самолікування – це, ще раз говорю, це одна з помилок, які багато роблять і багато собі шкодять. А потім замість 3-5 діб лікуються на протязі 2 неділь або й 3 в зв'язку із виникненням різних ускладнень.
Окрім ліків, захиститись від хвороби можна правильним харчуванням, достатньою кількістю природних вітамінів, загартовуванням та частим провітрюванням приміщень. Якщо вже захворіли, треба вжити низку заходів.
Вона повинна бути ізольована в певних умовах, знаходитись поменше контакту, з маскою бажано, своїми предметами особистої гігієни, провітрювання кімнат, дезінфекцію.
Тож хворобу краще і легше попередити, ніж лікувати. До того ж важливо підтримувати оптимістичний настрій.
Хронічний стрес пов'язаний, сприяє зниженню імунітету.
Кременчужани розказали нам, як застерігають себе від застуди.
Треба не перемерзати. Друге, не бувати на сквозняках. Мені ось 89 років. Так? Чесно, да. Значить, пити тільки чай, так? Часник. Треба не губити в молодості свій імунітет.
Вживати вітаміни. І от шипшина — це саме перше.
Життя веде, яку вона профілактику проводить і так далі, і тому подібне. Лікарі тут задіяні, як вже давно доказано, десь на 10-15%. Все залежить від нас. Ми ковалі свого здоров'я і щастя.
Юнацька збірна України з хокею з шайбою готується до чемпіонату світу на льоду Кременчуцького айсберга. Юні хокеїсти перебувають у режимі щоденних дворазових тренувань, але, незважаючи на серйозні фізичні навантаження, знайшли час провести майстер-клас для кременчужан. Це бачили і наші кореспонденти.
Юніорська збірна України на кременчуцькому льоду проходить другий етап підготовки до чемпіонату світу серед юніорів, який відбудеться у квітні у словенському Маріборі. Головне завдання тренерського штабу – перегляд та відбір кандидатів до складу збірної, напрацювання певних командних дій. Юнаки працюють у режимі щоденних дворазових тренувань. За словами старшого тренера збірної Андрія Савченка, умови, які створили для хокеїстів у Кременчуці, просто чудові. Проживання спортсменів, харчування, тренувальна база на належному рівні. Вчора ж ввечері тренери збірної України провели тренування з юними кременчужанами, вихованцями хокейного клубу «Кременчук». Наші земляки були у захваті, адже, погодьтеся, не кожного дня випадає шанс вивчати хокейну науку разом з тренером збірної України.
Я был рад, когда приехали вообще сборные наши. Хочу поднять свой уровень до большего. Хочу, чтобы попасть в сборную Украины.
Мне как бы нравится очень сильно хоккей тем, что тут скорость. Ну, в хоккей играют настоящие мужчины, как говорится.
Стимул здесь просто налицо. Тренера сборной Украины, которые отбирают лучших из лучших, ну, скажем так, украинцев, передают свой опыт, скажем так, нам, такой простой детской команде из города Кременчуга. То есть это всегда приятно и очень большой опыт для нашей команды.
Старший тренер юніорської збірної Андрій Савченко тренуванням з юними кременчужанами залишився задоволеним. Після ж заняття поділився своїми думками стосовно перспектив розвитку хокею в Україні.
Наверное, будет развиваться хоккей, когда будет процветать страна, когда будет экономическая стабильность, когда начнут строить катки, вот, когда массовость появится. Опять же говорю, начинать с детского спорта, с детского хоккея, и тогда вот выстраивать эту пирамиду, детские школы, команды мастеров, национальный чемпионат, национальные сборные. То есть вот когда эта вертикаль будет выстроена, когда это все будет работать как часы, тогда, наверное, все-таки наступят лучшие времена.
І про погоду. Як стало відомо від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, погода вихідними днями над Дніпрянським Кременчуком буде переважно ясною, без істотних опадів. На дорогах можлива ожеледиця. Температура повітря вночі становитиме 7-12 градусів морозу, вдень сягне мінус 6. Нагадаємо, що переглянути матеріали із випусків Кременчуцьких новин ви можете на нашому каналі в Ютубі. На цьому прощаємося. До нових зустрічей на телеканалі Лтава. І пам'ятайте, коли ви робите щось для інших від усієї душі, не чекаючи подяки, хтось записує це в книгу доль і посилає щастя, про яке ви навіть і не мріяли.